Доброго дня, малята! Сьогодні з вами знову я, Оксана Іванівна. І заняття у нас сьогодні з вами буде з математики.
Геометричні фігури.
Ми вже вивчили. Подивіться, будь ласка, сюди і назвіть, як вони називаються. Квадрат, прямокутник, трикутник та круг. Давайте подивимось, чим вони відрізняються. У квадрата, прямокутника і трикутника є кути, вершини і сторони. Пригадали? А у круга немає ні кутів, ні вершин, ні сторін. Ви, будь ласка, дома роздивіться їх і порахуйте, скільки кутів, вершин, сторін у квадрата, скільки у прямокутника, а скільки у трикутника. Діти, ми з вами пригадали геометричні фігури. Усі вони і прямокутник, і круг, і квадрат, і трикутник плоскі. А сьогодні ми познайомимося з об'ємними фігурами. Подивіться, будь ласка, ця фігура називається куля, а ця циліндр. Чим вони схожі? Так, вони схожі тим, що вони обидві об'ємні. Давайте роздивимось кулю. Куля у нас може котитися у будь-якому напрямку, і вперед, і назад, і вліво, і вправо. А циліндр тільки може котитись вперед або назад. Ні вліво, ні вправо він не котиться, тільки можемо його посовати туди-сюди. А якщо він стоїть, так він зовсім не двигається. Ви, будь ласка, дома роздивіться свої предмети, іграшки і знайдіть, де у вас є куля, а де циліндр. Будемо чекати.